Давайте, друзі, ще сьогодні заліпимо один огляд на сорт помідорів Уміт у відкритому вирощуванні на Поліссі. І я покажу, як він виглядає. Це в нас іде чисто рядок сорту Уміт. Дивіться, друзі, скільки його тут є. Ламається, у нас ламаються палки. Один кущ. Ось покажу. Один кущ іде. Дивіться. Бачите? Один кущ. Ось. Ця сторона. І ось ще ця сторона йде. Дивіться. Це ще з цього куща йде. Тобто ось, дивіться. Бачите? Давайте якось поменше зараз цього заберемо. А батько хай на базар. Ну, цього треба вже було б зривати. Ну, зривемо. Просто зважимо, но розрізати будемо, я думаю, цього меншого, а того кинемо ящик. Тобто, самі бачите, як вони тут гарненько себе почувають. Дивіться, скільки його тут є. І він починає вже потроху стигнути на сонці. Дивіться. Так, давайте коротко про сорт. Що пережив? Фузаріоз пережив. Може, за рахунок того, що на возвишеності. Ну і фітофтороз, понятне діло. Я здивований, але тут трохи навіть цвіт вижив. Цвіт, бачите, починає ще трошки цвіте і місцями буде формуватись плід, якщо не буде фітофторозу. Ось формується. Тобто один кущ в середньому, скільки тут помідорів буде? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Тут у нас 8, 9, 10, 11, 11. 12, 13, 14, 2 ми і забрали, це буде 16. 17, 18, 19, 21, 22. І ось ще 23, 24, 25, 26, 27 всередині. Тобто до 30 помідорів на такому малесенькому кущу, а помідори у нас низькорослі. Сорт помідорів Уміт більш є комерційним. Він підходить для продажів, його багато хто садить саме для продажу. І наша основна ціль в цьому відео просто його продегустувати, який він на смак, чи буде він заходити клієнтам. В принципі, я все показав, як він на практиці ось виглядає. Я думаю, батьки на наступний рік обов'язково його будуть садити. Дивіться, що тут теж робиться, бачите, гнеться все. Сорт дійсно офігенніший просто. Ну, у нас зараз вже майже скоро буде середина серпня, він тільки починає стигнути. 10 серпня він тільки починає, ну, може, зв'язано з тим, що були дощі, було похолодання. Якби було тепло, то я думаю, він би стиг би, я думаю, рясніше.
Ну нічого, зараз у нас іде там супертепло, він почне стигнути. Ось вершинна гниль, бачу, місцями попадає. Тобто стійкість до хвороб непогана. На Поліссі непогана. Якщо навіть ще цвіт цвіте, то це ще не так сильно його той фузаріоз побив. Ну, місцями видно, що ось нападає. Це так пообривати, воно все не годне, це листя. Все, в принципі. От так цей сорт ось на практиці виглядає. Це важим більшого. 160 грамів. Давайте ще разочок. Да, 160 грамів. Середня вага десь 120-130 грамів буде. Це у нас виходить 30 помідорів на кущу. Ми бачили сьогодні. Хай там в середньому 120 грамів 30 помідорів, десь мінімум 3 кг. Дасть кущ. А якщо всі помідори достигнуть, не вразяться фітофторозом і не буде осінніх заморозків, тому що ще через місяць вони вже можуть бути на Поліссі. А тепер ми зараз візьмемо цей менший, розріжемо, подивимося, який він всередині, і задегустуємо. Чи підходить він от для такого суперкомерційного вирощування в плані смакових якостей? Ось так він виглядає всередині. Покажу вам більш на сонці. Отакий він. Зараз ми його з'їмо. Зазвичай комерційні сорти, вони не можуть хвалитися такими, я б сказав би, смаковими якостями. Він пахне помідором, він солодкий. Ну, солодкий, реально солодкий помідор. Для Полісся це не то щоб нонсенс, але здебільшого на Поліссі помідори, вони такі більш... Таке є ярко виражена тонка кислинка. Чому? Ну, хмарно, бачите, постійно хмарить, дощі, ранкова роса, туманні ночі. Тобто це регіон Полісся, це Північна Україна, по суті. І ну тут <clears throat> що полуниця, що помідор, він з кислинкою. А цей дійсно солодкий, я уявляю, який він буде десь, коли його вирощувати десь на півдні України. Як сахар будете їсти. Тобто Уміт я рекомендую для вирощування не тільки для себе, а й на продаж. Плюс, ви самі бачите, що лежкість його буде, ну, в принципі, будь-який помідор, майже всі сорти, вони лежкі. Сливка то взагалі транспортабельна. Тому, друзі, Якщо огляд для вас був це коротенький, корисним, <clears throat> жміть лайк. Ну, а по обробкам, то ви можете просто подивитись мій плейлист помідори та перець. Я там все показував, пояснював, щоб не дублювати це в кожному відео про огляд сортів, які давались препарати. Ви можете просто це подивитись в моєму плейлисті. Було там одна, дві, три обробки. Підживи були всі. Тобто біля помідорів в цьому році ходили, бачите, фузаріоз його не сильно побив, фітофтору він пережив. Тобто рекомендую для вирощування в зоні Полісся. Всім до зустрічі.